Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми дізнаємось щось цікаве. А про що саме здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Тік і так, чи так і тік. Він весь час ходити звик, хоч із місця ще не кроку, часу находив півроку, крутить стрілками години, невгамовний наш. Правильно, це годинник. І сьогодні мова піде про годинник. Годинник – це пристрій для вимірювання часу. А зараз ми дізнаємось, з чого складається годинник. Ось годинник на стіні. Вид, як у тарілки. Не прикраса, зовсім ні. Циферблат – три стрілки. Ось секундна виглядає, наче дивиться навколо. За хвилинку пробігає стрілка повне-повне коло. Ось хвилинка, менша стрілка, та не кваплячися ходить. Коло за годину тільки ця особа ледь обходить. Ну а стрілка щогодина так іде аби-аби, бо вона ж всього повинна круг пройти за півдоби. Циферблат, ти подивися, ось на ньому стали в ряд цифри всі від одиниці до 12 підряд. Я годинник поважаю, все на нього поглядаю, чи пора вже снідати, чи пора обідати, чи мерщій піти гуляти, чи вже час лягати спати. Ось з чого складається годинник. Діти, чи знаєте ви? У сиву давнину, коли годинників ще не було, люди визначали час за сонцем. Воно цілісінький день рухається по небу, а разом із сонцем і тінь бігає по колу. Людина закопала в землю стовп, накреслила довкола нього коло і розділила його на дві частини. Кожна частина відповідала однієї годині. Коли зійшло сонце, тінь від стовпа поволі посунулася по колу, показуючи годину за годиною. Так було винайдено перший годинник і назвали його сонячним. Але користуватися завжди таким годинником людина не могла. Як ви думаєте, чому? Правильно, тому що коли було похмуро та не було сонця на небосхилі, то час визначити було важко, а також вночі такий годинник не працював.
Ще є пісочні годинники. Піщинки, пересипаючись із однієї частини годинника в іншу, показують, скільки часу минуло звідтоді, як перевернули годинник. Однак такий годинник не можна було взяти із собою в дорогу. До того ж, його ще й треба постійно перевертати. Бувають ще й водяні годинники. У такому годиннику по крапельці просочувалася вода з отвору посудини. На стінках посудини робили рисочки, позначки, які показували, скільки часу минуло звідтоді, як у посудину налили води. Водяний годинник так само виявився незручним. Ще відомі годинники квіти. Є такі квіти, що розквітають тільки вранці або тільки вдень. Спостерігаючи за ними, люди визначали приблизно час. Якщо розкривалися кульбабки, то це означало, що на годиннику лише п'ята година ранку, і нам ще можна трошки поспати. А ось водяні лілії, їх ще називають годинниками туристів, розкривають свої пелюстки о 7 годині ранку. І лілії повертають свої голівки квіти впродовж усього дня, тільки за сонечком. Але ж не кожний день буває сонячним. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Як називається цей годинник? Я починаю фразу, ви дивитесь на екран та визначаєте, як можна назвати цей годинник. Отож починаємо. Якщо годинник на руках, це, звичайно, ручний годинник. А якщо годинник у кишені, то це кишеньковий годинник. А якщо годинник будить нас, це годинник називається будильник. Якщо годинник стоїть на столі, то це настільний годинник. А якщо годинник стоїть на підлозі, Він називається підлоговий годинник. А якщо годинник на стіні, це настінний годинник. А якщо годинник уміє кукувати, то це годинник який? Звичайно, годинник зозулею. Я сподіваюсь, ви сьогодні дізналися багато нового та цікавого про годинник. До побачення!